Іде 1994 рік. Моріс де Брейсі, ворог англійської корони, зійшовся у двобої з таємничим чорним лицарем. Несподівано чорний лицар бере гору і шепоче на вухо де Брейсі свою справжню особистість короля Англії Річарда Левине Серце. Де Брейсі здається. Пізніше де Брейсі пропонує королю Річарду використати його армію вільних списників, воїнів-найманців, які могли вільно використовувати свої списи на службі у того, хто більше заплатить. Саме так відбувається в романі Вальтера Скотта «Айвенго». Скотт не вигадав цей термін, але, ймовірно, саме він закріпився і еволюціонував, щоб описати людину, яка працює незалежно від будь-якої окремої компанії. Здається, така незалежність робить людей щасливими. 2016 опитувань фрілансерів у шести країнах показали, що ті, хто працює на фрілансі за власним вибором, до речі, 70% респондентів, щасливіші за людей на традиційній роботі, особливо коли йдеться про такі речі, як незалежність і гнучкість у виборі місця і часу роботи. В опитуванні, проведеному в США, половина фрілансерів сказали, що немає такої суми грошей, яка б переконала їх повернутися до традиційної робочої сили. У певний момент вашого життя, можливо, навіть зараз, ви можете замислитися над тим, чи підходить вам фріланс. Щоб досягти успіху, вам знадобиться кілька речей. По-перше, вам знадобиться навичка, яка користується попитом. Це може бути щось універсальне, як водіння автомобіля, або вузькоспеціалізоване, як нейрохірургія, і це може бути практично в будь-якій сфері. Чим більше людей потребують ваших навичок і чим менше людей ними володіють, тим більше ви зможете отримати за свої послуги. Далі вам потрібно перетворитися на підприємця. Перш ніж фрілансери зможуть виконувати будь-яку роботу, вони повинні її знайти. Для цього потрібно продавати свої послуги, укладати контракти, будувати мережу задоволених клієнтів і володіти цілим набором адміністративних навичок, таких як управління проектами, тайм-менеджмент і бухгалтерія. І по-третє, якщо ви можете собі це дозволити, можливо, варто передбачити в бюджеті певні пільги для себе і, можливо, своєї сім'ї. Фрілансери не отримують автоматично привілеїв, які пропонують деякі оплачувані робочі місця, наприклад, оплачувану відпустку або лікарняний, страхування життя, навчання в коледжі або пенсійні плани. У таких країнах, як США, де держава не забезпечує охорону здоров'я для більшості людей, фрілансери несуть відповідальність і за це. Фріланс існує вже давно, але цифрові платформи для фрілансу, такі як Uber, Lyft та Fiverr, є досить новими. Вони кажуть, що з'єднають вас з клієнтами і візьмуть на себе деякі підприємницькі та адміністративні справи, щоб ви могли зосередитися на роботі. Але є деякі приховані витрати, які слід враховувати.
По-перше, ваше життя може бути не таким гнучким, як ви думаєте. Наприклад, якщо ви водій попутних поїздок, ви можете обирати, коли працювати, але не як. Додаток рекомендує, яким маршрутом їхати, змушує вас діяти під загрозою низьких оцінок клієнтів і встановлює ваш тариф. Ці ставки можуть бути настільки низькими, що в підсумку ви будете працювати більше, ніж якби мали оплачувану роботу на повний робочий день. Говорячи про ставки, може бути важко точно визначити, скільки грошей ви заробите. Заробітки варіюються залежно від місця. Платформи можуть рекламувати погодинні ставки, які не враховують витрати, а масштабних даних про реальні заробітки дуже мало. Один з найбільших наборів даних, який ми маємо, належить компанії Uber. Він містить 740 мільйонів поїздок, здійснених 1,8 мільйонами водіїв віком від 20-15 до 20-17 років. Дослідники проаналізували ці цифри у 2018 статті і виявили, що якщо вирахувати частку Uber і вартість бізнес-витрат, середній заробіток водіїв знизився з приблизно $22 на годину до приблизно $12 на годину. А купівля пільг зменшить цю цифру ще більше. Існує велика варіативність умов праці на різних платформах. Наприклад, компанія 99 в Бразилії управляє платформою спільного використання автомобілів, яку багато людей використовують для доставки посилок. Водії підбираються до вантажовідправників, а 99 отримує відсоток. Умови компанії передбачають відповідальність як вантажовідправника, так і водія за все, що може піти не так, в тому числі за крадіжку посилки. Якщо ви розглядаєте можливість приєднатися до економіки додатків і не хочете читати весь дрібний шрифт, існує мережа дослідників, які публікують рейтинги платформ, засновані на 5 категоріях справедливого працевлаштування. Платформи для цифрових концертів мають свої недоліки і можуть не забезпечувати надійний прожитковий мінімум. Але для багатьох людей по всьому світу, які не мають розкоші вибору і потребують заробітку якнайшвидше, наприклад, якщо ви щойно втратили роботу, економіка концертів є найпростішим і найшвидшим місцем для працевлаштування. З цієї причини дехто називає її альтернативною соціальною мережею. Отже, враховуючи всі ці фактори та багато інших, чи варто вам занурюватися в економіку концертів з головою або пірнати з головою? Запитайте себе, наскільки ви цінуєте гнучкість чи автономію? Ви віддаєте перевагу роботі в рамках усталеної структури чи створенню власної? Чи готові ви налагоджувати зв'язки, щоб знайти нових клієнтів? Чи ви організовані та самокеровані? І, можливо, найважливіше, наскільки ви цінуєте точне знання того, скільки ви зароблятимете з тижня в тиждень? Термін ВВП часто зустрічається, але як ця метрика насправді впливає на вас? У цьому відео ми досліджуємо, як ми використовуємо ВВП, щоб визначити, в якій країні найкраще жити. Подивіться, чи згодні ви з цим. Або заходьте на YouTube-канал Всесвітнього економічного форуму, щоб переглянути інтерв'ю з експертами на тему економіки та поточних подій.